В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Негода нещадна. У середу ввечері під час грози в селі Оженин Острозького району блискавка вбила 18-річну дівчину та травмувала її брата. Він отримав 20% опіків тіла. Чому сталася трагедія, з'ясовували наші колеги із телевізійної кримінальної служби, випуск якої дивіться по завершенні програми «День». До того ж, сильний вітер пошкодив лінії електропередач. 8 населених пунктів ще сьогодні зранку залишилися без світла. Найбільше знеструмило Рівненський та Дубровицький райони. А ще негода позривала дахи у багатьох селах. Найбільше постраждали Ремчиці, що у Сарненському районі. Там без покрівлі залишилося 4 десятка будинків та школа. Наслідки буревію бачила Вікторія Катеринчик.
Хата без даху, понівечена стіна та розкидана по подвір'ю цегла. Таким свій будинок вже зранку побачила Наталія Косовець, жителька села Ремчиці, що в Сарненському районі. Каже, шквальний вітер здійснявся зовсім несподівано.
Знявся сильний вітер <laughs> і чую, що вже як ніби град, глянула в вікно, така стіна чорна, нічого не видно. А в нас так з коридора там виходить таке люк сюди на хату. Я глянула, бачу щось, гух, почула, гух, я дивлюся, вже видно небо. Я зрозуміла, що вже фронтон полетів. І потім почало зривати вже кришу, почали вже тріщать шифер, кидати. Ото все, що було. Потім я вже не виходила на двір, нікуди не знала, коли заховатися, тому що вже почало там потім, що дощ, почало тікти кругом по стінах, в ванну заховалася.
Пошкодження будинку тут чималі, розповідає глава сім'ї Сергій Кусовець. Сподівається, що їм хоча б частину затрат компенсує страхова компанія, адже після схожого випадку декілька років тому внески сплатив справно.
Прошлий раз було з тої сторони тягнуло, теж так розвернуло. Але тоді шифер остався на місці. Один раз було в мене ще, що теж молнія влетіла, теж був. Щось третій раз за цією хатою. То витовкла це окно, то тоді щось трохи компенсували, там, звісно, копійки.
Гірша ситуація у Миколи Поцикайла. Цьогоріч він не оформляв страховку, а тепер бідкається, на будинок, який вже був майже завершений, знову потрібно шукати кошти.
94 шифери, ну 100 шиферин, ну це вже 6 тисяч. Корову не продаси за 6 тисяч. На м'ясо ніхто ж не забере за 6 тисяч. А що ж треба людям заплатити за те, що зроблю, сам же не зробиш. Ще цемент, ще пісок, ще, ну, куча проблем.
Загалом же у Ремчицях буревій пошкодив 4 десятки приватних будівель та частину перекриття місцевої школи. В останній тимчасово не працюватиме спортзал.
Пошкоджено 24 житлових будинки, 16 господарських приміщень, повалено дерева, лінії електропередач. На сьогоднішній день підраховано, що пошкоджено майже 500 листків шиферу, Інші збитки встановлюються.
Районна комісія з техногенної безпеки ситуацію у Ремчицях визнала надзвичайною. Кажуть, кожен випадок руйнування розглядатимуть окремо. Шукатимуть і кошти, бо, як повідомив заступник голови Сарненської райдержадміністрації Сергій Потапович, на ліквідацію наслідків стихії грошей у районному бюджеті немає. Менше проблем буде лише у тих, хто застрахував свої обійстя. Вікторія Катеринчик, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Амбулаторію сімейної медицини відкрили у Тинному мікрорайоні на околиці Рівного. Вона працюватиме як філіал третьої міської поліклініки. Звести сучасне приміщення вдалося завдяки співпраці влади з бізнесом. Будівництво медичного закладу тривало менше ніж півроку, і вже нині тут працюють два терапевти і педіатр. З першими пацієнтами амбулаторії спілкувалася Галина Баранчук.
Щоб потрапити на прийом до лікаря, жителям Тинного району приватної забудови на околиці Рівного доводилося вирушати до поліклініки номер 3, що по вулиці Макарова. Тому, кажуть вони, відкриття амбулаторії значно полегшить їм життя.
Можна буде до лікаря підійти, щоб вже не їхати по тих поліклініках, на місці тут, як то кажуть, живеш.
На відкриття амбулаторії 4,5 тисяч жителів цього мікрорайону чекали понад 9 років. Та 2 роки тому справа зрушилася з місця.
Була вільна ділянка землі в такому хорошому місці, де є асфальтове покриття і таке інше. Знайшли інвестора, це також приклад приватно-публічного партнерства. Депутати проголосували ввели цю земельну ділянку землі з одною умовою. Людина забирає свій другий поверх, а нам оцей перший поверх будує.
Менш ніж за 1,5 роки на пустирі виріс двоповерховий будинок. Меблі та все необхідне для початку роботи обладнання закупили за рахунок коштів міського управління охорони здоров'я. Працюватимуть тут поки що 2 терапевти і 1 педіатр. З часом всі вони перекваліфікуються у сімейних лікарів.
Тут буде надаватись вся гама первинної медичної допомоги. Тобто сімейний лікар буде, тут чисто сімейний лікар буде працювати. І вони будуть, тут же амбулаторія буде мати свою експрес-методи діагностики.
Серед перших відвідувачів Раїса Винничук. Вона колишній педагог, а тому має проблеми з горлом. Каже, що тепер візит до лікаря буде більш доступним.
Я на пенсії, і мені доводилося не дуже часто, але ж їздила до лікаря на Макарова. І я дуже рада, що тут зробили цю поліклініку.
15 років обслуговувала мешканців цього мікрорайону лікар-терапевт Людмила Грицак. Зазначає, що тут проживають переважно люди середнього та похилого віку. Найчастіше скаржаться на серцеві недуги. Влада міста подарувала на новосілля електрокардіограф. Тому амбулаторія допоможе своєчасно надавати їм допомогу. Почала працювати у закладі ще й аптека, а надалі планують відкрити і приватний УЗД-кабінет.
Можливо, більшість людей просто почне ходити, звертатись до лікарів, бо нікому не секрет, що наші люди трошки ліниві по відношенню себе не сильно люблять.
І не дуже люблять ходити по поліклініках, стояти в чергах. В поліклініці більше черг, тут, звичайно, черги буде менше.
Такий досвід співпраці влади і бізнесу, каже міський голова Рівного, будуть використовувати і надалі. Зокрема, за подібною схемою амбулаторії планують відкрити і на Басовому куті. Галина Баранчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Більшість спортивних споруд краю, починаючи від невеличких дворових майданчиків і закінчуючи стадіонами, нині потребують ремонту. За словами голови молодіжно-спортивної комісії облради Олега Хомича, на покращення спортивної бази цьогоріч з обласного бюджету ще не було виділено ні копійки. Щоб на власні очі переконатися у стані справ, члени цієї, а також освітянської комісії вирішили влаштувати спільне виїзне засідання. Разом із депутатами на спортивних об'єктах Рівного побував і Роман Свирида.
Це майданчик на вулиці Директорії. До приїзду депутатів його швиденько прибрали. Втім, від цього більш придатним для занять спортом він так і не став. Подібних об'єктів у Рівному 27. Упродовж останніх 2 років у рамках міської програми «Спортивний майданчик» вдалося відремонтувати лише два з них.
Ми зробили моніторинг, оскільки дані майданчики не були на балансі в управлінні житлово-комунального господарства, не були на балансі в ЖЕКів. Сьогодні можу констатувати факт, що ці майданчики вже проінвентаризовані, тобто стоять на балансі в управлінні у справах сім'ї, молоді та спорту. Що це є? Це є, що сьогодні дані майданчики, їх є в місті 27, мають державний акт на землю. Щоб на цьому майданчику не може бути поставлений ні черепашка, ні гараж.
Схожу програму свого часу прийняла і обласна рада, втім наразі вона не фінансується.
У нас є обласна програма «Спортивний майданчик». На превеликий жаль, останній раз вона фінансувалась у 2010 році. І мені дуже прикро, що в рік спорту, ігноруючи всі рекомендації нашої комісії, обласна державна адміністрація не виділила жодної копійки на цю програму. Іде мова за співфінансування.
У подібній ситуації опинилася і база фізкультурно-спортивного товариства «Україна» на озері Басівкут. На її ремонт потрібно близько 180 тисяч гривень.
Там займаються діти веслувальним видом спорту, там стоять елінги, там є, відповідно, спортивна база. То цю спортивну базу треба принаймні а) зберегти і б) привести у відповідність, щоб ми також могли проводити там змагання і тренувати наших дітей.
А це головна спортивна арена міста – стадіон «Авангард». З 2002 по 2008 рік на його реконструкцію з міського бюджету було витрачено майже 4 мільйони гривень. Проте споруда й досі нагадує руїни, особливо складно тут доводиться легкоатлетам. Стіни спортзалу вкриті грибком, взимку приміщення не опалюються.
Зал руйнується, приходить Непридатний для тренувань, для експлуатації. Другого місця, де би можна було проводити загальну фізичну підготовку, на превеликий жаль, на стадіоні немає. Враховуючи те, що приходиться в осінньо-зимовий період знаходиться тут дуже багато, це сказується на здоров'ї спортсменів, на здоров'ї тренерів, ну і відносно на спортивних результатах.
Свого часу стадіон «Авангард», зданий в експлуатацію ще у 1970 році, пишався своїм трав'яним газоном, який був чи не найкращим в усій Україні. Нині руїни стадіону можуть приймати хіба дитячі змагання, а на його реконструкцію, за різними оцінками фахівців, потрібно від 30 до 40 мільйонів гривень. Конкретної суми нині не знає ніхто, адже досі не розроблено жодної кошторисної документації. А враховуючи розмір приблизної вартості ремонту та застарілість існуючих конструкцій «Авангарду», депутати висловили ідею про будівництво нового стадіону з нуля.
Я думаю, що якщо сьогодні будувати це і латати старе, то легше взяти, скласти проєктно-кошторисну документацію і побудувати нормальний сучасний стадіон, який дійсно сьогодні би мало і Рівне, місто Рівне, і Рівненська область, і могли б ми нормально займатися спортсменами і готувати нормальних спортсменів на Рівненщині.
Втім, із категоричними висновками члени молодіжно-спортивної та освітньої комісій поки не поспішають. Кажуть, спочатку треба розробити проєктно-кошторисну документацію ремонтних робіт. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Урочистості з нагоди Всесвітнього дня медсестри відбулися у Рівному. Найкращі представниці цієї медичної спеціальності отримали відзнаки з рук голів обласної адміністрації та ради. Нині в області працює 12 тисяч медсестер, 5 тисяч є членами відповідної обласної асоціації. Цього року ця громадська організація святкує п'ятиріччя. Саме з її ініціативи у лікувальних закладах введено посади заступника головного лікаря з медсестринства, а до складу атестаційних комісій почали входити представники середньої ланки медперсоналу. Ще одна функція асоціації – співпраця з правозахисними організаціями, які надають медсестрам безкоштовні консультації. При цьому, нарікають жінки у білих халатах, умови їх роботи залишаються далекими від тих, в яких працюють їх закордонні колеги.
Зараз медичні сестри багато вчаються, багато їздять, багато дивляться, багато переймають різного досвіду. І хочу все-таки, щоб ми теж працювали так, як за кордоном, щоб у нас був теж такий от рівень тої допомоги надання, як за кордоном. Хотілося, щоб наша медична сестра мала по 8, по 10 хворих, скажімо так, обслуговувала, щоб не мала по 50, по 40, як це є, скажімо так, у нас у відділеннях.
Друга перевірка знань. Абітурієнти нині здавали російську мову. Предмет найменш популярний на Рівненщині. На ЗНО з російської зареєструвалося усього 35 чоловік. Відтак в області працював лише один пункт тестування в першій рівненській школі. На складання іспиту в абітурієнтів було 2,5 години. Традиційно пронести шпаргалки вже ніхто не намагається. І перед тестом нервують більше батьки, аніж діти. Самі ж абітурієнти вибір предмету пояснюють тим, що з усіх іноземних мов саме російську знають найкраще.
Російську мову нас викладали до 9 класу, в період з 6 по 9. В цей період ми вчилися. Ну, потім, як я захотіла вступати на журналістику, я вирішила, що буду здавати російську мову, тому цілий рік готувалася до неї, репетиторство і так далі.
Я теж хочу поступати на журналістику, і для того, щоб вступити, то потрібно здавати або іноземну мову, або російську мову. Оскільки англійську мову я знаю дуже погано, то, можливо, пощастить, і я добре здам російську.
З миру по копійці допомога хворим. Студенти Острозької академії започаткували благодійну акцію «Подаруй дитині сонце», у процесі якої збирають кошти для 12 важкохворих дітей свого району. Втім, акція вийшла за межі Острога, до неї також долучилися і у Рівному. Зокрема, співорганізаторами стали перший заступник голови обласної адміністрації Анатолій Юхименко, а також модельне агентство «Арт Моделс». Представниці останнього на Майдані Незалежності сьогодні обмінювали сонячні промінчики на благодійні внески. Як це було, бачила Оксана Жужельська.
Цьогоріч Настя Бакалець змагатиметься за титул «Перлинки Рівного». Вона з мамою вже вибирає сукні та аксесуари, але сьогодні дівчинка збирає гроші в центрі міста, чим долучається до благодійної акції.
Я хочу поміняти ось такі промінчики на гроші і ці гроші зібрати, занести хворим діткам.
Загалом у Рівному збирали гроші у перехожих більше 40 красунь, майбутніх перлинок та перлин Рівного. Усе задля підтримки острозьких студентів, які збирають кошти на лікування 12 важкохворих дітей району.
Діти знають, що в ході підготовки каскад різноманітних акцій, тому, в принципі, вони довіряють і реагують дуже швидко на наші ініціативи. Я думаю, що сьогодні саме їм, саме цим проникливим очам маленьких перлинок і дорослих красивих дівчат-перлин вдасться розчулити, якщо так можна сказати, і спровокувати здорову людину, поділитися промінчиком сонця, долучитися до цієї акції.
Рівняни до гарних дівчат та чужої біди виявились небайдужими і з задоволенням жертвували кому скільки не шкода.
Бачиш, що каже, якась акція така йде, дітям допомогти дітям, то що ж допомогти, Боже? Це наш такий обов'язок громадянський. Нічого такого нема тут.
А хто допоможе дітям, крім нас? Ніхто. Я вважаю, що державне фінансування зараз край обмаль. Потрібно долучатися громадськості. Хоча б по 5 гривень прийде хоч сотня людей і вже буде хоч якась краплиночка.
Аналогічні акції проходять цього дня і в самому Острозі. Закінчиться все благодійним концертом. Проте допомогти кожен охочий зможе і в майбутньому. Для лікування дітей відкрито благодійний рахунок. Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
У суботу через святкування Дня Європи центр Рівного перекриють. З 10 до 11:15 автівкам доведеться об'їжджати ділянку вулиці Соборної від кооперативного коледжу до перехрестя з вулицею Симона Петлюри. Відповідне розпорядження підписав міський голова Рівного Володимир Хомко.
Він захоплюється психологією людини та читає нестандартну літературу. У свої 28 у нього 6 романів, перекладених кількома мовами. Закінчивши економічний факультет Львівського національного університету імені Франка, письменник ні дня не пропрацював за фахом. Його з дитинства вабила непізнана людська свідомість. Він навіть хотів стати психіатром, але доля підказала інший шлях. До Рівного відомий письменник завітав з презентацією нового роману «Голова Якова». В які потаємні закутки нашої буденності намагався зазирнути цього разу Любомир Дереш, знає Людмила Усік.
Йому пощастило у 16 років підкорити українського читача своїм першим містичним культом. Далі слідували ще 4 книги, які теж миттєво розходились з полиць. Майже усі були перекладені європейськими мовами. Таку популярність молодий письменник пояснює просто. Він знає, чого хоче український читач, і пропонує йому не банальне чтиво. Його твори – це майже повне заглиблення у людську свідомість.
Я мріяв стати психіатром. І мені були цікаві відхилення людської свідомості, тому що через відхилення можна якось подивитися, які ще є можливості людської психіки. Людина була, є і залишатиметься моїм основним інтересом. Людина і її стосунки із дійсністю, із істиною, з реальністю.
Такими текстами він не переставав дивувати свого читача, а створювати роман «Намір» йому навіть допомагав практикуючий психіатр. Голова Якова з'явилась після довгої мовчанки автора. З 2006-го від Дереша жодного твору. Попри чутки щодо його не менш таємничого за самі твори зникнення з українського літературного простору, новий роман вийшов тиражем у 15 тисяч примірників. А для автора це був період тайм-ауту та часом для переосмислення.
Ця книга, навпаки, вона більш глибока і більш важка, ніж всі попередні. І саме цим викликана така реакція на цю книгу, що не всім вона припала до снаги.
Сюжет роману обертається навколо контракту молодого композитора з окультно-фінансовими силами на написання симфонії до відкриття Євро-2012. Композитор опиняється перед вибором – написати гімн кінця світу і так сприяти силам пітьми чи протистояти злу. Але це лише поверхня книги. Головне, каже автор, читати між рядками. Спочатку книга повинна була називатись геть по-іншому.
Одна із варіантів назви був «Exitus Letalis», тобто смертельний вихід, так? Але видавці сказали, що, мабуть, менеджери в наших магазинах собі язик звернуть, якщо будуть це «Exitus Letalis, Exitus Letalis». Коротше, дуже важко, мабуть, їм буде з цим працювати. І тут прийшла, власне, голова Якова. І це досконала метафора всього того, про що говориться в книзі.
Після презентації по Україні Любко Дереш планує здивувати новими виданнями. Каже, це будуть повісті про слабкості та силу людини. А ще хоче підкорити своїми рукописами Японію, Китай та іспаномовні країни. Людмила Усік, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Учасники дитячої капели бандуристів «Нащадки» Рівненського обласного ліцею-інтернату повернулися з Польщі. Там, у місті Кентшин, вони брали участь у фольклорному ярмарку змальованої скрині. Що це за ярмарок і який мистецький рекорд встановили юні рівняни, знає Петро Мідріган.
Вже вкотре завдяки співпраці між нашою телерадіокомпанією та Ольштинським відділом об'єднання українців у Польщі на початку травня у Вармінсько-Мазурському воєводстві висаджується творчий десант із Рівненщини. Тут проживає чимало українців, депортованих з етнічних земель наприкінці Другої світової війни. І якраз для їхніх дітей та внуків, які навчаються в двох українських школах у Бартошицях та Горові Ілавецькому, проводили майстер-класи майстри ужиткового мистецтва Наталя Коломієць та Іванна Бородіна, прокладаючи цим невидимий місток єднання з духовною батьківщиною. Продовж кількох днів вони навчали школярів виготовляти іграшки, прикраси та сувеніри із підручних матеріалів. А щорічний, уже 26-й фольклорний ярмарок змальованої скрині, який є своєрідним творчим звітом українських самодіяльних колективів Вармії та Мазурів, традиційно проходив у спортивному залі Кентшина. Цей сучасний комплекс щороку міська влада безоплатно надає організаторам ярмарку, і це свідчить про авторитет місцевих українців.
Вже 26-й раз ми зустрічаємося, є багато колективів, є різноманітні колективи, український фольклор далі в нашій громаді, хоч відірваний від коренів, існує. Люди, наші батьки, наші предки зберегли це все і передали наступним поколінням, що є найважливіше.
Цьогорічний ярмарок змальованої скрині було приурочено трагічній даті в історії польських українців – 65-й річниці акції «Вісла», під час якої сюди було примусово переселено десятки тисяч українських родин. Про це з болем у серці говорили посол польського сейму українець Мирон Сич, генеральний консул України у Гданську Мирон Янків. Сумними мотивами ця дата звучала із уст юних артистів, нащадків переселених людей. Це фольклорне дійство має ще одну особливість. Кожного року до участі у ньому запрошують творчі колективи та окремих виконавців з України. На цей раз нашу державу презентувала капела бандуристів «Нащадки» навчально-виховного комплексу Рівненський обласний ліцей-інтернат. Вихованці відомого кобзаря Володимира Горбатюка, художнього керівника Ірини Горбатюк та викладача Валентини Нагорної зачарували присутність майстерністю виконання, і їхній виступ, без перебільшення, став окрасою цьогорічної мальованої скрині у Кентшині. Участь капели «Нащадки» із Рівного буде вписано в літопис мальованої скрині окремим рядком. Адже вперше за 33-річну історію цього фольклорного дійства під одним дахом звучить стільки бандур. Петро Мідріган, Ярослав Катеринчик, Кентшин, Польща, спеціально для інформаційної програми «День».
Фінішувала обласна спартакіада працівників загальноосвітніх, позашкільних та дошкільних навчальних закладів. Змагалися вчителі, тренери, викладачі та інший персонал, який працює у школах, дитсадках та підліткових клубах. Фінал турніру відбувся у Костополі. Спортсмени-аматори мірялися силами у міні-футболі, волейболі, шахах та настільному тенісі. На фінал завітали представники 17 міст та районів. У підсумку загальнокомандне перше місце посіла команда Корецького району, друге місце у педагогів Рівного, третє у березнівчан. Організували змагання освітянське управління та профспілка, а також спортивне товариство «Колос». Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!